Ось він. Пам'ятник окупанту Келіну у Полтаві. Сука, пишуть: доблестному коменданту Полтавы полковнику Келіну и славным защитникам города в 1709 году. Ха-ха. Нема вже ні Келіна, ні защитників. Тут колись ще орел, сука, стояв. До речі, цей лев знаменитий тим, що випускники нашої Полтавської стоматологічної академії, раніше інституту, завжди в день випуску <laughs> причіпляли цьому беззубому левові вставні щелепи, зуби вставні.